Соняшник бомба. Рядочки як шнурочки. Особливо ось тут рядок класний, отам, ну ці 8 рядків взагалі ідеал. Ось дивіться, як амброзія тут конкретно піднялась. Значить, що ми отримали? Пеламіс у нас забрав падалицю соняшника. Також Пеламіс забрав лободу. Дивіться, самі лобода, прекрасно спрацював препарат по ній. Чудово спрацював він по амброзії. Шикарно теж видно, що шапочку, точку росту він ударив, все супер. Ну і відповідно по всіх широколистих, які тут могли бути, ідеально, ідеально спрацював цей препарат. Ну і Мілафорт, аналог Мілагро, спрацював теж чудово. Якщо видно, не видно, злакові вже наші, бачите, трішечки почали міняти колір. Тобто гербіцид працює. Думаю, що орієнтовно неділька і тут буде зовсім зовсім інша картина. Нагадаю, бризкали ми, якщо не помиляюся, днів 4 чи 5 тому назад. Оце такий результат ми отримали. Далі по плану на цьому полі внесення касу і прополка. Касу тут, якщо все буде добре, внесемо по 100 літрів, орієнтовно по 130 кг, по ДВшки 40 кг чистого азоту. Як це все діло в нас буде відбуватися, далі покажу, я думаю, що буде цікаво. Друзі, колеги, всім мої вітання. Сьогодні знаходжусь на полі пшениці. Пшеничка в нас фірми Аспект ДСВ. Пшениця бомба. Без міндобрив, без ніфіга, слава Богу, дощик у нас пройшов правильний і ми надіємося на хороший урожай. Можете спостерігати у нас отаку флору і фауну. Жучки хлібні працюють уже на всю котушку, розмножуються. Якраз сезон у них почався. Жуки добре дають дрозда пшениці, особливо коли їх багато. Хоча, якщо брати критично чи не критично, то один жук на декілька квадратних метрів це взагалі не є проблема. Але ми можемо спостерігати й отаке явище. Дивіться, це вже колосок, який чи тріпса, чи жук перегриз, вже він втрачає свій потенціал. На жаль. З приводу хвороб. Хвороби, можна сказати, ми трошки зупинили фунгіцидом. Дивимось на листик. Так, листочок у нас такий, бачите, з плямистостями, роси, всякі, всякі, перевсякі. Ну, в общем, Даня, вбуйся. Але то не є біда, то є не критично. Я вам скажу так, ця пшениця в мене на мінімалках, великих затрат у неї ми не клали. Хто знає, хто ні, сьогодні пшениця коштує за налічку 4300-4500. І це ми говоримо за продовольчу пшеницю. Остання крайня ціна, за яку ми продавали свою пшеницю, була по собівартості, дорівнювала 5 тисяч гривень. Як вам ціна, друзі? 5 тисяч гривень тонна пшениці продовольчої. При тому, що буханка хліба стоїть 20 гривень, в яку йде 300 грам пшениці. Оце вам, друзі, якщо не менше. Якщо не менше. Оце вам, друзі, справедливість така для нашого аграрія. Але нічого, підписалися ми під це, будемо працювати. Слава Богу, працювати ми вміємо. Будемо вирощувати хліб, як виходить. Я вам скажу, що слава Богу, що хоча б локально де-не-де проходили правильні дощі продуктивні. І можна розраховувати на якийсь урожай. Думаю, що тут не менше 50 буде, це точно. Можливо, дай Боже, і краще. Будемо сподіватися. Все-таки дощів тут вистачало, конкретно на цьому полі, якщо говорити про пшеницю. З приводу затрат я вже багаторазово про це розповідав. Всього-навсього тут 120 літрів касу 32-го. Десь орієнтовно 50 кг азоту. Оце і вся історія. Більше тут нічого такого особливо не було. І один раз фунгіцидний обробіток. Сіялось без міндобрив, як я вже й говорив. Да, хлібний жук дрозда дає тут уже конкретно. Щось із ним, бачите, які паразити. Оце вам шкідники. Так що, друзі, отакі от наші конкретні коротенькі справи. Скоро, я думаю, липень місяць жнива. Відмолотимося, скажу вам результат по урожайності. Мені самому дуже цікаво, тому що, як не крути, а працювати працювали. Хочеться дізнатися свій же ж результат своєї праці. Пшениця, скоріше всього, що в жнива буде за низькою ціною, продавати її немає сенсу на старті жнив. Це хіба що край-край, що не вистачає фінансів, тоді да, тоді треба буде реалізувати. А так, щоб продавати, аби щоб продати, я думаю, що це недоречно, недоцільно. Так, дивимось, що у нас тут по стеблостою, солома дебела. Ну і колосок непоганий. Доволі непоганий. Якщо брати до уваги, що тут нема нічого, крім касу 32-го, то це взагалі супер. Будемо ждати комбайна. Якось так. Що ж, друзі, всім добра. Працюємо далі. Все буде Україна.